Вітаю всіх на моєму каналі. Проїхавши ка пе пе в сторону Заросляка, на першому мості є маршрут на Шпиці. І зелене маркування ось там на дереві. Оцією стежкою ми підемо на Шпиці. Потім на озеро Несамовите і вийдемо на цю саму дорогу, на якій стоять автобуси, тільки трошки далі, ось там в сторону Заросляка, на другому мості. Так, година десять тридцять. Пішли. І ось така стежка по лісі. Маркування відразу. Тут вона єдина та стежка. Піднімаємося. Вчора, правда, дощик падав трохи і з вечора, і нічкою, тому акуратно йдемо. Початок маршруту всім дуже сподобався. Після дощика свіжо і гарний ліс такий. Чорничник. Кажуть всі, що Скандинавія. Дивіться, як гарно. Звернув з траси, йшов оці пеньочки сфотографувати. І дивіться, якого хлопчика знайшов. Відкрийся, покажися нам. О! Йдемо по маршруту, бачимо, що маркування є. І подивіться, як гарно відкрилася Говерла. Мала Говерляна. Говерла трошечки в хмарках затягнула. Ось, йдемо далі. А лісі спокійно, спокійно так. Зустріла ще якогось дядька з Ворохти. По гриби ходить. Іде нам байки розказує про ведмедів. Ідемо, слухаємо і насолоджуємося красою. Коло стежини зліва потічок постійно нас супроводжує. І потихесенько йдемо, набираючи висоту. Тому що постійно не стрімко, але так, по чуть-чуть, постійно на горку стежка веде. І бачимо, що поруч із старим маркуванням ось такі оранжеві круги. Відразу вже є нове, ось це зелене. Красива стежка.
Переходимо потічок і зараз підемо по цьому бережку. Бачимо, є маркування, де треба звернути. І потічок уже у нас з правого боку буде. І ми відходимо від нього, піднімаючись вверх. Йдемо по якомусь руслу. Ось тут на каміннях є маркування. І ось туди, не по стежці, а ось по такому камінню йдемо, по якому вода стікає. Але це і є стежка. Є маркування по всій трасі. Наш попутчик звернув вліво, пішов на Малу Марішевську. А ми йдемо далі на шпиці. Вийшли з лісу на таку відкриту ділянку. Бачимо малинник. Йдемо. Справа зліва малина. Йдемо по такій стежині. Йдемо по маршруту. Ось підтвердження. Є на дереві маркування і на камінцях. Переходимо потічок. Зайшли в лісок і вже йдемо по лісі. Маркування під ногами. Такий вже сумний ліс зліва, справа. І йдемо. Дійшли по лісі ще до одного такого потічка. Переходимо його. Кольори зелені такі насичені. Мох взагалі такий же. Хочеться впасти на нього, м'ягесенький. Дуже гарний.
І смерековий ліс. Вийшли на таку поляночку з ліса. І зараз побачите, за тою смерекою є хрест. Це ще один показник, що ми йдемо правильно. І за хрестом ось маршрут зразу уверх. Так, бачимо, що тут загинули воїни УПА, Будзанович, Жук і невідомі воїн сотні Палія. Слава героям! Ось такі поставили хрест і прапор червоно-чорний. А нам прямо за ними маршрут. У нас смереки є мітка. Йдемо. Піднявшись трошки по лісі, вийшли. От по такому жерепі йдемо. Як вам маршрут?
Гарний.
Сама молодша наша учасниця групи.
Гарний, дуже гарний. Гарний.
Гарно. Головне, що бачимо постійно ціль нашого маршруту.
Тільки нікому не кажіть то.
Та, та. Хто замучився, кажіть, що інша гора. Ох, йдемо. Знову по камінчикам, по корінням. Ми продовжуємо підніматися. Вийшли трошки на таку гарну локацію. Покажемо краєвиди. Красиво. Добре, що сонця сьогодні немає. Ось така краса перед нами відкривається. А ми вверх. Ось ми вже бачимо піраміду. Пірамідку на вершині.
Говерла в хмарках, ззаді Гомул, Пожежевська, Данциш і Туркул. Туркулом буде Несамовите, нам туди далі. А зараз на шпиці. Останні метри до вершини. Ось шпиці. Видно назву, пірамідка. Наша група молода. Шпиці. тисяча вісімсот шістдесят три. О! І ось ці скельні виступи. І вон там ребра. І Говерла. Побувавши на шпицях, йдемо зараз через тут теж такий буде трошки жереб. Багато доріжок, незрозуміло, якою стежкою йти. Переходимо і йдемо на оці скельні виступи. І на гору до вказівника. А вон там вдалині пару чоловік на ребрах. Це ребра. Говерла в хмарках. І йдемо. Трошечки попили чайочку, перекусили, спустилися нижче вершини. Йдемо до дзеркала. Там є дзеркало таке, пише шпиці. Хоча вершина вища, але дзеркало чомусь там на тих скельних виступах, таких розрізах. От, і зараз прийдеться нам тут шукати доріжку. Бо доріг, кажу, дуже багато тут. Ми тиждень назад були. Але як перейти, щоб менше блукати, то треба дивитися тут самому. О, якось по краю йдемо гарно. Частинку перейшли. Йдемо далі. Попід край. Получається, що найкраще йти з лівого боку краєм.
Так, пройшли ми той жереб такий, стежка через нього йшла. І підходимо зараз до тих скельних виступів. Ось там впереді видніється дзеркало. Зараз там будемо. Піднімаємося вище. Дійшли вже до дзеркала. Нафотографувалися. І йдемо далі до вказівника, туди наверх. Вітру ноль. Гарно. Накінець-то Говерла вийшла із-за хмарок, і вершину видно дуже добре. А ми потихеньку виходимо на хребет Чорногірський і підемо направо до озера Несамовите. А вон зліва найнижчий двохтисячник Карпат, дві тисячі один метр Ребра.